Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Тут я намагаюся говорити про теми внутрішньої та зовнішньої політики України, взагалі міжнародні справи, багато іншого, давати свій аналіз. Сьогодні поговоримо на одну тему, дуже цікаву, яка багатьом буде здаватися достатньо такою скандальною і недоречною. Так, війна триває, можливо, буде тривати ще весь двадцять п'ятий рік, але очевидно, що дуже багато політиків, політичних сил, і в першу чергу влада, знаходиться на низькому старті щодо цих виборів. Так? І очевидно, що після останніх інтерв'ю і інтерв'ю з підкастером, підкастом Фрідмана Зеленського, так, очевидно, що Зеленський вже прийняв рішення, хоча він стверджує зворотні, але прийняв рішення балотуватися на другий термін. І ось виходять інсайдери, які говорять про те, що Офіс президента зараз веде дуже активну розмову з Валерієм Залужним, послом Великобританії, бувши головнокомандуючим, про те, щоб він не йшов у президентські, на президентських виборах. Мовляв, це найголовніша умова взагалі участі Зеленського у виборах. Тобто він піде на вибори тільки тоді, коли Залужного не буде в його конкурентах. Що очевидно і логічно абсолютно, так, ми розуміємо, ми бачимо рейтинги, при тому рейтинги різноманітні, як провладні, так і не дуже провладні, так і нібито незалежні, іноземні. Я намагаюся слідкувати за цим всім. Є деякі моніторингові групи, які знаходяться на Заході, які вивчають ситуацію в Україні. Я більш-менш їм довіряю, вони іноді мені а, не зовсім офіційно, мається на увазі, я не можу ці рейтинги десь розміщувати, але знайомлюсь з цими рейтингами. Очевидно, що Залужний є найбільш популярним кандидатом в президенти України, якщо він, звичайно, піде в президентську кампанію. Тому, за інсайдерською інформацією, знову ж таки повторюю, це інсайдерська інформація, Залужний, Залужного умовляють не йти на вибори, натомість обіцяють йому, що дуже цікаво, обіцяють йому перший номер в списку президентської партії. Очевидно, що це буде не «Слуга народу», буде якась інша партія, ну, мається на увазі партія, та, можливо, та ж сама, але з іншою назвою, скоріш за все. І е, перше, перше, перше місце, ну, що, знову ж таки, зрозуміло чому, і е, посаду спікера парламенту Верховної Ради. Ну, Верховної Ради, так?
Якщо натомість, якщо він не піде, тобто якщо він піде, йому загрожують тим, що відкриють проти нього кримінальні справи, зокрема щодо здачі Херсонської області, наприклад. Так? Ось така от ситуація. Ем, наскільки це вірна інформація, ми можемо тільки здогадуватись. Далі я проаналізую, спробую проаналізувати, що взагалі, як це все буде відбуватися. Але зараз, будь ласка, всі ті, хто дивиться це відео, підписуйтесь, хто не підписаний. Так, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсорами цього каналу від сімдесяти гривень, що дозволяє YouTube розуміти, що це відео комусь потрібне, ну і поширювати цей контент україномовний. Так ось, для чого Залужному спікерство, так, якщо він може стати президентом? Знову ж таки, не розуміючи і не знаючи всі е, внутрішні процеси, які відбуваються у Залужного, так, наскільки він дійсно хоче стати президентом, наскільки він взагалі хоче влізати в політику, розуміє, що якщо все ж таки він прийме це рішення, очевидно, що е, йти на менші можливості, бути підконтрольний президенту, який має на даний момент менший рейтинг, ніж в тебе, це, ну, скажімо так, це таке серйозне рішення, взагалі тоді нащо йти на вибори, в принципі, так? Бо зрозуміло, що побував, посівши, прийнявши таку пропозицію і отримавши перше місце партійне, навіть спікерство, якщо не кинуть, Залужний через деякий час буде нести відповідальність вже за президента, ну, в цьому випадку це буде знов Зеленський, і його рейтинг, його популярність, звичайно, дуже сильно впаде. І через деякий час, якщо він захоче, наприклад, все ж таки продовжити політичну кар'єру на більш високому рівні, вже рейтингу буде недостатньо для того, щоб виграти вибори. Тому, знову ж таки, за інсайдерською інформацією, Залужний відповів, що давайте дочекаємось закінчення війни, а потім поговоримо. Мені здається, достатньо очевидним. З погрози кримінальними справами це достатньо наївно, бо, знову ж таки, це певний процес. Якщо вони підуть по бєспрєдєлу, по швидкому, так би мовити, так, ну це, по-перше, підніме рейтинг Залужного ще більше, по-друге, повністю дискредитує нинішню владу в очах вже не тільки громадян України, а в очах західної спільноти, це зрозуміло, так? Ну і по-третє, треба ще буде довести, навіть якщо по бєспрєдєлу, це певні терміни, а команда президента, очевидно, зважаючи на те, на всі ці цифри, які ми зараз маємо, вони захочуть, як тільки відбудеться заморозка чи припинення вогню, як вони там називають її, вони захочуть вибори провести в найкоротший термін. Для цього не треба особливо, там є різні, так би мовити, варіанти.
Вони мають більшість в парламенті, проголосують все, що завгодно. Тому вибори вони можуть провести навіть через місяць-два після заморозки, щоб ніхто не встиг розкрутитися, щоб в них був максимальний інформаційний ефект. Ну і, е, тобто, для того, щоб повноцінно посадити в'язницю Залужного, не дати йому можливості, тобто по рішенню суду приймати участь в президентських виборах, е, повинен пройти якийсь певний термін. І тут будуть проблеми з цим. Хоча, знову ж таки, при бажанні можна все влаштувати, але, повторюю, це настільки авантюрний варіант спробувати посадити Залужного чи дискредитувати його кримінальними справами, що він посприяє тільки ще більше популярності Залужного і призведе до певних дій. Знову ж таки, це буде відмінений військовий стан, і, зрозуміло, вже дозволено буде проводити мітинги, акції, до певного соціально-політичного занепокоєння у населення, яке може вилитись в певні серйозні протести, що, знову ж таки, невигідно в владі, і, знову ж таки, в період, коли ми будемо вимагати, ну не вимагати, а потребувати серйозної західної допомоги фінансової у відновленні нашої економіки, це все буде дуже негативно сприйматися європейською, в першу чергу, спільнотою. Е, якщо він все ж таки йде на вибори, це не означає, я кажу про Залужного, так, це не означає, що він просто автоматично їх виграє. Все може статися, але на даний момент дійсно, якщо він приймає участь в президентських виборах, то він і його партія займають перше місце, потім вже мова йде буде про коаліцію. Він може коаліцію зробити, як де я вже читав такі е, певні конструкції з Порошенко, так, створити більшість в наступному парламенті. Порошенко стане спікером парламенту, наприклад, так, і якась компромісна фігура, яка буде влаштовувати коаліцію Залужного Порошенка, можливо, ще когось, стане прем'єр-міністром, і ми повернемося, все ж таки, можливо, повернемося до більш комфортної для України, для української демократії форми правління, парламентсько-президентської, де все ж таки парламент приймає участь у формуванні зовнішньої і внутрішньої політики шляхом не принтера, який голосує за все те, що йому дає Офіс президента, як це відбувається зараз, а нормальної політичної боротьби. І прем'єр-міністр стає дуже такою знаковою фігурою, що, знову ж таки, абсолютно зрозуміло при такій системі, і не відбувається монополізації влади, і ми йдемо нормальним європейським шляхом, зважаючи на те, що до тридцятого року ми повинні, по ідеї, повністю відповісти на всі питання Євросоюзу і стати через п'ять років членом Європейського Союзу і все ж таки демократична, а не авторитарна держава.
Зеленський, якщо зрозуміє, що в нього нічого не виходить, так, він може отримати гарантії від західних держав, що він, звичайно, враховується повністю його бекграунд політичний, історичний вже навіть, так, і він стає таким а, українським Горбачовим, не знаю, Нельсоном Манделою, їздить по закордону, виступає на конференції, представляє Україну, але вже на рівні такого вже всесвітнього, так би мовити, але без конкретної посади, мається на увазі, без управління і впливу на державу, на Україну. Що, знову ж таки, по ідеї повинно влаштувати самого Зеленського, але мало влаштує його оточення, яке і штовхає його, звичайно, на цю авантюрну ідею, що треба знов балотуватися, бо, знову ж таки, повторюю, при, при таких даних, які ми зараз маємо, виграти вибори у Залужного, це перше, це при відсутності самого Залужного, якого можна добитися різними шляхами, і не всі вони є демократичними. Другий варіант – при серйозному накаті і серйозному утисканні свободи слова, політичної конкуренції, ну і багато інших речей, які потрібно для нормального виборчого процесу. Я вже не кажу про так зване електронне голосування. Знову ж таки, з'являються якісь достатньо ідіотські ідеї з приводу того, що е, певні домовленості можуть бути з, з Америкою про те, що ось Україна стане майданчиком для такого електронного голосування. Не забуваємо, так, що е, є така ідея, що наступним розвитком е, Заходу це буде контроль е, глобальних корпорацій над е, населенням, і е, з допомогою електронного голосування цей контроль буде і втілюватись, так би мовити, так? Є ще взагалі ідея, ну, знову ж таки, це ідея, це такі футуристичні ідеї з приводу е, схожої ситуації, як там в Китаї експериментується соціальний статус, так? Тобто обмежена демократія, коли людина буде мати певний статус, в залежності від того, на якій позиції, скільки балів в нього буде, він буде мати можливість голосувати чи не мати цю можливість. Але знову ж таки, це все, звичайно, футуристична така картина майбутнього, можливо, не дай Боже, щоб таке здійснилося насправді, так, але ось Україна може стати таким майданчиком, що, знову ж таки, я ніколи нічого не відкидаю. В нинішньому, ви бачите, що відбувається у світі, ви бачите, що відбувається в демократичних країнах Заходу, так, все може статися. Тому, закінчуючи цю тему, у Зеленського не дуже багато варіантів для того, щоб виграти вибори наступні президентські.
І як знову ж таки він це, мені здається, розуміє, дуже багато в цьому буде залежати, як закінчиться війна, саме як вона закінчиться. І ми бачимо, наскільки ми вже перестали чути про саміти миру, про план перемоги і про все інше. Зараз мова йде, наскільки погані будуть умови для закінчення війни для України, які будуть гарантії безпеки для майбутнього, так? Бо ця війна може закінчитись, але ми будемо жити наступні роки під постійною загрозою наступної війни. І це теж важливо, і це теж буде мати вплив серйозний на вибір українців на президентських і парламентських виборах. Тому ті, хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дає можливість YouTube розуміти, що цей контент потрібний, і включаються алгоритми, які поширюють його з більшим, так би мовити, регулярністю. Всього доброго, до наступних зустріч, до побачення.